Навіть самим нам деколи залітають за слова проєкт, міт, свідомости, але розберемося, чому це єдино правильна форма і чому люди не хочуть навіть говорити. 1927 рік. Період українізації. Затверджено правопис, який в народі названий «СКРИПНИКІВКА», від імені керівника правописної комісії Миколи Скрипника. Мета правопису – узагальнити вживання іншомовних слів та притаманних давніх форм. Раніше українці, як і носії інших мов, грецький звук тета вимовляли як «т», на відміну від російської традиції «ф». Тому в цьому правописі було нормою говорити міт, Атени, катедра. Але правопис у 1933 році скасували, назвавши його антирадянським. Микола Скрипник застрелився, а науковців, що були долучені до розробки, арештували. Лояльні радянські філологи запровадили правопис 1933 року, наближений до російської мови. До слова, той правопис скасував вживання націоналістичного звука «ґ». Повернути питомі українській мові риси філологи наважилися у 2019 році і наткнулися просто з неймовірним шквалом критики від суспільства. Чому? Бо всі звикли говорити, як говорять. Але залишаємося наразі дискусійне питання: чи повертатися до питомих українських форм, що може бути важчим, або говорити нав'язаними українській мові формами.